Півроку тому у Глічей вийшов епізод дивовижного цифрового цирку, там де триста десять мільйонів переглядів. Тому роблю огляд цього чуда, висловлюючи свої думки. Все починається з заставки, яка спочатку була цифровою, а потім стала три де. З'являється Кейн, який представляє інших учасників цирку, кажучи, які там будуть круті пригоди.
Кажуть,
Із учасників ми маємо Генгл, Зубл, Кінгера, Рагату, Джекса та Кауфмо.
з'являється
З'являється Арлекіна, яка не розуміє, що тут взагалі відбувається.
бачить
Двері на вихід, які просто зникають. Падаючи, вона просто штовхає Генгл, у якої розбивається маска, на нове обличчя, та Джекс питає, що це новий персонаж чи ен пі сі.
всі дивляться, бо їм
Тоді доведеться перероблювати пісню. Дівчина намагається зняти гарнітуру, її заспокоюють, кажуть, що звідси немає виходу.
а вона на це
Це відповідає. Кейн пояснює, що дивовижний цифровий цирк не місце для лайки.
і тут можливо
Можливо, все, окрім цього. І вгадайте, що робить наша героїня? Рагата пояснює, що так, оскільки тут немає виходу, це її новий дім, а Зубл вітає з новим тілом. Кінгер питає про якусь колекцію комах, стверджує, що він тут так довго, що їде глузд.
Джакс підтверджує,
Дівчина каже, що це всього лиш сон. Як хочеш, лялечка, каже Джакс. Бідна Генгл плаче за своєю маскою, по якій просто нещадно проходить Джакс.
Кейн
Показує цифровий шатер, у якому можна.
Це як?
Також можна піти і втопитися у річці глибокій або покататись на атракціонах.
і
Є ніч та день та безодня, у якій навіть Кейн не знає, що знаходиться.
місяць
Підкатує до Кейна, і він благополучно змивається. Наша дівчина блює після поїздки. Кейн викликає прибиральника і каже, що еволюція його оминула. Також він каже, що ніяких дверей немає і це все цифрові галюцинації, але він щось приховує, кричачи на і панічно перебираючи рукою.
помні.
І у нього встає логічне питання, як звати її.
Вона
Входить в паніку, не пам'ятаючи свого ім'я. Кейн її підбадьорює, що ніхто не пам'ятає свого ім'я, і його можна вибрати.
вона така
Окей, давай виберемо вже щось. Перше ім'я, яке випадає, це ікс ді ді ка ка. Що це було її єдине питання. Зрозумів, фігня, давай наново. Друге, яке випадає, це Помні.
їй
Їй воно більш-менш сподобалось. Кейн робить нову пригоду зловити глоньків. Це такі створіння, які забирають все, що криво лежить.
Рагата
Пояснює, що ці пригоди потрібні, на що Зубл каже:
Якщо буду потрібна, ві***ся.
глоньки викрадають Зубл. На що Джекс такий: о ні, вони викрали Зубл. Хтось голодний?
І дивиться на Рагату з предлогом «Я дивлюсь на те, що мене хоч трохи веселить». Він вирішує всіх поділити на команди. Він, Рагата та Помні ідуть до Кауфмо, а Генгл та Кінгер ідуть шукати Зубл. Рагата цікавиться, чи можна їх двох відпустити, на що Джекс такий.
Ці двоє мають найкраще психічне здоров'я та навички.
Ідучи по коридору, Рагата каже, що у Помні тепер теж повинна бути кімната, і ось вона. Рагата розповідає, навіщо їм взагалі ці пригоди. Це роблять саме для того, щоб вони не почали з'їжджати з глузду, бо тут все занадто все однакове і їх просто з'їдає буденність. Також я впевнена, що у Рагати біполярний розлад, за кілька секунд вона змінює занадто багато емоцій. Прийшовши до Кауфмо, дзвонять у дзвінок. Ніхто так і не відповідає. І ми дізнаємося, що у Джакса є ключі від усіх кімнат. Рагата злиться, що це небезпечно. Джакс упевняє, що все буде у нормі. І каже, що залишив невеликий подарунок. Ти ж не боїшся сороканіжок? І ми дізналися, що вона тільки їх і боїться.
Відкрився.
Відкриваючи двері, Джакс забирає кулю для боулінга і благополучно змивається. Рагата пояснила, що коли ти досягаєш піку, ти абстраговуєшся і стаєш саме оцим. Кауфмо нападає на Рагату, вона вибачається, що не сміялась з його жартів. У неї просто тоді не було настрою. Кауфмо її побив, покидав об стіни, та вона почала просити допомоги, бо почала дуже сильно лагати.
Ти.
Помні злякалася, вже хотіла втекти, але вирішила допомогти. Але після дотику у неї рука теж почала лагати, і вона вирішила просто вибачитися і втекти. Анімація структур тут просто на вищому рівні, прям епічно. Тікаючи подалі від Кауфмо, вона озирається, згадує про Рагату, яка там одна, передумує, але потім вертається за своєю подругою. Тим часом Кінгер та Генгл дивляться на дірку у підлозі. Він питає, нагадай, куди ми дивимось. Генгл нагадує, що туди забрали Зубл. Приходить мудак і питає, на що вони дивляться.
Кіндерця.
Кричить, що це дірочка Зубл. Їх благополучненько збивають м'ячем для боулінгу.
І.
А сам він просто стрибає. Помні прибігає та вибачається перед Рагатою за те, що кинула її, і показує свою руку. Каже, що дуже сильно злякалася. Я приведу допомогу, а ти поки посиди тут. Не те, щоб ти могла кудись піти, але неважливо. Рагата вибачається, що її перший день у цифровому цирку здався таким поганим. Помні кличе та шукає по цирку Кейна, але ніде не може його знайти. Вирішує повідкривати двері. В першій вдаряють, в другій море, в третій дуже гарна карусель в безодні, в четвертій манекен зі скримером, в п'ятій знову в рожу. Бідна Помні. Тим часом Джакс каже, яка огидна королева глоньків. І що взагалі настільки щось огидне можна показувати тільки по дозволу. Вони бачать Зубл, яка просить допомоги, називаючи їх ідіотами.
Ми.
Джакс каже, що тепер не хоче їй допомагати.
Ці два генія грають в камінь, ножиці, папір, а Генгл не розуміє, чому завжди програє. Джакс помічає Глонька, якого дуже сильно лагає, звісно ж, перевіряє. Тим часом Помні дуже шокована, бо перший раз побачила себе у дзеркалі. Але часу немає і треба тікати від Кауфмо. Але завмирає, побачивши ті самі двері. Заходить в них, озираючись, і бачить, що там просто безкінечні двері. Перша двері розсіюється. Тим часом Кауфмо б'є бідного Глонька і випадково просто проломлює підлогу чи на королеву, з якої вилітає Зубл, і таким чином вони рятують Зубл.
І падають
Генгл питає, що це? Джакс каже «Кауфмо». Вона в паніці кричить «Кауфмо абстрагувався?» Поки він збиває королеву, Кінгер шукає вихід. На що Зубл така «Там ескалатор». Джекс каже дами вперед, пропускає Генгл, потім штовхаючи її і піднімаючись першим. Зубл наїжджає на Джакса, а він просто відповідає «Тихо, я не чую ескалатор». Помні в паніці бігає із одних дверей в інші, вона хоче, щоб вони просто закінчилися. Вже навіть починає істерично сміятись. Зайдучи в один з офісів, у неї ступор.
Пор.
Скоріш за все, це та сама гарнітура, через яку вона опинилась тут. Вона починає вже просто вкрай божеволіти, хватаючись за одну із дверних ручок, її викидає у безодню.
Але
І у неї знову таки ступор. Кейн сидить у кафе з булькою, але йому приходить повідомлення, що хтось у безодні на Вакі Watch.
і знизу
Вискакує реклама сайту, який реально існує. Він з'являється у безодні і забирає Помні.
верні.
Зверніть увагу на руку Помні. Вони з'являються, її рука ще лагає, а як тільки Кейн її відпускає, у неї вона просто перестає лагати. Кінгер каже, що Кауфмо абстрагувався. Кейн висловлює, як він цього не зрозумів. Про Помні і казати не треба. Кауфмо кидають у підвал з водою, приповзає бідна Рогата, яка висловлює, як їй боляче. А Кейн її виправляє. Тут до Помні дійшло, що з її рукою теж все нормально. По дівчатам видно, як їм ніяково. Вони просто стоять і дивляться у підлогу. Джакс каже, що чогось би пожував, Генгл каже, ти ж нічого не робив.
На що він відповів
Відповідає, ну і що я все одно голодний. Кінгер веде монолог, що їжа тут чисто для естетики і не дає ніяких поживних речовин. За їжею вона просто сидить, намагаючись усвідомити, що взагалі тут коїться.
і від
Відповіді явно не знаходить. Далі камера віддаляється, ми бачимо шатер цирку, після цього острів, потім безодню і після цього уже монітор. На цьому серія закінчилась, тому я перейду до своїх теорій та думок.
теорії.
Небагато. Перша, що Кейн – це або тестувальник гри, або штучний інтелект. Я більше склоняюсь до другого.
Друга моя теорія.
Теорія, що у Рогати біполярний розлад, як я вже сказала в самому відосику, тут і пояснювати особо не варто.
Думки про самих персонажів я хочу залишити на другу частину, бо вже вийшла друга серія, я сподіваюся, у найближчі дні я її викладу. Також у мене є телеграм-канал, штрих-код ви бачите на екрані, посилання буде в описі, але посилання у мене поки що не працюють. В телеграм-каналі в основному будуть новини про нові видосики, я буду з вами там спілкуватися та, думаю, всякі новини по фендомам теж буду випускати. Усім, хто додивився до кінця, величезне дякую. Напишіть в коментарях слово «помні», якщо ви додивились до кінця. Не забудьте і про лайкосик. Бувайте!